Я прочитала книжку і можу перекласти українською будь-яке слово.
Ух, яку гарну книжку ти прочитала. Ну що ж, давай спробуємо із звичайного дівчачого слова «примірочна», наприклад.
Примірочна. Примірниця.
Угу, під кущем синиця, десь там поляниця, читав, читав, не дочитав, не те.
Примірниця. Ну, не знаю, кажи.
Ну, кажу тобі, примірочна українською буде приміряльня або примірювальня.
А, ну звісно, я знала таке, да. Ну, давай наступне слово.
Ну, давай, таке ж слово, як ти. Своєнравна Галя.
Ну, таке слово якесь книжне, ну, і що воно означає?
Воно означає, Галечка, що ти норовлива або примхлива. Просто така звичайна дівчина, так.
Ну, ти я знала, да, забула трішки. Ну, давай ще одне слово.
Ну, давай, ну, наприклад, така людина, як я. Яка я людина?
Гарна.
Ну, це дякую, звісно ж, тобі, але я хотіла про інше з тобою поговорити. Мене цікавить требовательний. Як буде українською?
Вимогливий.
Влучне влучання. Це 100-відсотковий успіх, і бачу, що щось ти там все ж таки почитала. Якщо ви знаєте варіації якихось слів, які ми вище там ось сказали, обов'язково напишіть нам це в коментарях. Підписуйтесь на наші сторінки і говоріть українською.
Будь ласка!